Подія, яка об'єднала тих, хто будує майбутнє України. Десятки будівельних компаній, інвестори, ріелтори, топові спікери у сфері будівництва та нерухомості. Цих фахівців зібрав Всеукраїнський будівельний саміт «Фундамент незламності».
Сьогоднішній саміт, який був організований нами, мав на меті об'єднати ріелторів, об'єднати забудовників, об'єднати девелопментів, об'єднати навіть державу і людей, які би хотіли купувати нерухомість в одному місці, в зв'язку з тим, що дуже мало інформації є у одних і у інших про комунікації. Люди не завжди вміють і знають, які квартири обирати. Забудовники не завжди можуть достукатись до кінцевого споживача.
Говорили насамперед про проблеми, які з'явились в Україні у сфері будівництва після початку повномасштабного вторгнення.
В час війни бізнесу доволі складно, і бізнес стикнувся з рядом проблем, які пов'язані передусім з військовими діями, по-друге, з обмеженням, обмеженою кількістю людського ресурсу, професійних кадрів. Ну і, відповідно, все це питання, які заставляють бізнес адаптуватися до умов сьогодення.
Саміт зібрав представників чи не зі всіх областей України, тож вони ділились досвідом.
Концентрація людей, концентрація думок. І, звичайно, дискусії, комунікації, вони завжди дають щось нове, дають якісь нові помисли, дають нові думки, які вартувало би реалізувати, скажімо так, там в своїй роботі, в своїй праці.
Якщо в Львові достатньо багато різної нерухомості, дуже розвивається, наприклад, Закарпатський регіон і не тільки, ну, взагалі західний регіон. А, наприклад, в Житомирі у нас ще недостатньо нерухомості, тобто ми ще розвиваємо, заводимо нові проекти в плані навіть нового формату, іншого формату, тобто не багатоповерхівки, а таунхауси.
Дізнавались й про те, як комунікувати з потенційним покупцем, аби і компанія, і клієнт залишились задоволені співпрацею.
Продажі – це вміти включати емоції в клієнтів. І сьогодні потрібно зрозуміти, що хоче твій клієнт, які його потреби, болі, страхи, сумніви, і вміти включати емоційні тригери. Люди хочуть купити не тільки квадратні метри, а відчуття, що вони будуть відчувати, придбавши ту чи іншу квартиру.
Також саміт зібрав за одним столом і архітекторів, містобудівельників. Під час панельних дискусій обговорювали й нагальні проблеми Львова, а також шляхи їх розв'язання.
Якщо ми до повномасштабного вторгнення розуміли, що в нас, наприклад, є транспортна проблема, є якась певна стала кількість населення, то зараз нам, архітекторам, містобудівельникам, дуже складно приймати якісь рішення саме через невизначеність прогнозів. Я думаю, що ніхто не зараз не скаже однозначну відповідь, буде у Львові більше населення після війни чи менше.
Місто повинно мати сьогодні фундаментальні перебудови в галузі енергетики, екології, соціальної інфраструктури. Я вже не говорю про транспортну інфраструктуру. Це дуже складні питання.
Багато часу було сьогодні присвячено генеральному плану. Тут глобальне питання лише тільки одно: чому не виконувався генеральний план до сьогоднішнього дня? Чому він так грубо порушувався? Як я сказав уже зі сцени, сьогодні ми маємо реально мертве місто, стояче місто, яке стоїть просто на кожній вулиці.
До того ж, захід мав і благодійну мету. Провели аукціон, на якому розігрували картини відомих українських художників. Збирали кошти для реабілітації воїнів, які повернулись з російського полону.